Откуда ви такі красавці, га? Штани тягає. Гвалт. Що таке, мої красавчики? Откуда ж ви такі? Чиї ви, га? Ну чиї ви, боже мой, які красиві собачки. Я собі хочу. Чиї ви? Привіт, друзі. Ну що, заскучали за мною, да? Їдемо ми по водичку. Я боюся, дорога, дивіться, яка не розставша, льод дуже. Ну, помалу вода біжить, да?
Помаленьку, наверное, я не знаю.
Той раз дуже помалу. Ніколи не було машин це попали. Ще й багато набрав бутлю, бачиш?
Угу.
<clears throat> Да. О, льод капець. Як це так, що машини його не розбили дорогу?
Ну, так мороз, мороз же.
Льод. Ну то все одно, ну, та туди в Житомир десь тут такого немає. Понимаєш?
Там більше машин їздять. Посипають більше.
Ну, да.
Там туди на Норинськ, там вообще, там,
Чисто?
да, в Фейсбуці пишуть, що даже скоро загрузла, не може проїхати нічого.
А, капець. Угу. Трохи посидю да пойду. М-м-м. Холодно якось так. Не знаю. Неприятно. Привіт. О, як справи у вас там? Як здоров'я? Вітаю зі святом. З Катеринками вас всіх, друзі. І Катерини, і не Катерин, всіх людей. Всім здоров'я да миру, головне. Ах, треба йти помагати. Треба йти помагати. Чи що? В магазин треба ще зайти купити сахар таке. Сахар купити. Ще може щось купити. Ой.
Ось мої ногтики. Лак довго не держиться, постійно у воді, да? Бачите, як капюшон тепло, можна так стягнути і буде добре. Ну і так куди стягну. І так, і туди заховаю, щоб не теліпалося. Добре це качество цієї шубки. В машинку вкинув, да хай стирається. Ну, на сорок градусів, звісно. У мене саме менше сорок градусів. Я на сорок градусів. І інтенсивно включаю. Інший раз не включаю інтенсивно, просто сорок градусів. Делікатно. Деліка, делікатно це сорок градусів. У мене інтенсивно це час трошки більше. А якщо не включаю кнопочку інтенсивно, то п'ятдесят сім хвилин. Ну і бістро є тридцять хвилин. Це для мене мало дуже сильно. Толку з того. Воно чуть поколотало і все і вже. Це з тим, що і пополоще все. То не делікатно і лучше. Так, пішла я помагати. Поле таке, так гарно, гарно, гарно. Я їхала, просто так мені стяглось. Вообще страшно. Машини їдуть помалесеньку. Думаю, вже швидше б доїхати. Дорога вообще погана. Так, пішла я. Так класно. Ух, я сюди не знаю. Ой. Ой, ти подивись, як не можу йти, ти поняв?
Ну, то ти оділо такі.
Ого, як ці мене. Ну, а я що вдіну? Що?
Мало.
Це термо? Куплю, і купиш мені, то я вдіну другі. Ботиночки якісь чорненькі, такі, щоб нормальна була подошва. Да купиш, то я вдіну другі. Такі всі розумні є, таке о діло. Я всім усе купляю, тільки собі не куплю. Стараюся за десять гривень купити, чи за два гривні собі одежу. Мені оце нравиться, що бачиш, собі тече і руки сухі майже, да?
Да.
І на голову сніг і дощ не буде йти. Так добре, що це зробили хатку таку. Взагалі добре. Дуже прикольно. Багато ще туди залівати бутиль?
Ще одну каністру надо.
Ще одну, ого. Ти казав?
І гарний краєвид, яка кожна пора року по-своєму красиво вибирає.
Да, але я люблю тепло дуже сильно. Дуже люблю тепло. А, яка вода гарна ж голуба. Добре, що такі бутлі є великі. Каністри. У вас теж, мабуть, є такі кринички, ось як у нас. Бачите, хрестики, Божа мати. Теж такі, мабуть, у вас є кринички, що ви можете поїхати по воду і набрати, да? Чи не, не везде, не у всіх. Даже в Житомирі, от я їду, теж можна їздити. Класно так ось так. Чик-чик-чик-чик-чик-чик. І поїхали так, чик. Щоб не, не, не розвертатися. Туди-сюди. Так. Ух! Тиц. Тобі не померзлі ноги в цих кросовках термо?
Ні.
Це третій год вони, да? Да.
І третій, і більше.
Ні, третій. Третій, третій. Не в тому году купили.
Не знаю. Я ще на цьому квартирі робив.
На кварциті?
Ага.
То значить четвертий. Бачиш, це ж купили в Наташі, там, де стокові речі, не наші ці, типа секонду, магазин. І там вони нові, з биркою, все десь ці, не наші якісь, я не знаю. Чиї це ж вони? Ми ж тоді дивились.
Воєнні.
То вон їх на роботу і... А ну покажи. Там таке написано вон то. Везде ногу туди і передки, воно все.
Це воєнний.
І отако любить ногами щось відбивати, отак. І по камнях, і, і, і де хочете воно їх. Всередині як нові є. З надвору помию, помию, або візьму, коли ось зараз походить, походить, я потім спреєм кож, замш натуральний.
Вкрию і все спреєм. І знов нові. Ух! Так бистро показую вам, треба помаленьку, тому. Ой, хтось познає своє село. Може, познають, може, не познають. Віталік по хліб ходив. Я вчора йшла, такі собачки там недалеко у нас, ну, на вулиці, на, на вулиці, вообще, не знаю. Ще бездомні, напевно, ну там ще їхня мама теж була. Такі красиві є. Може, скину відео до сьогоднішнього. Що?